Священний владико митрополите, преосвященні владики, ми раді вітати вас тут, на тій терновецькій землі, яка за часів підпілля стала тою оазою Христової любові і тої постійної молитви, яку ви, як і ісповідник віри владика Павло і владика Миколай, приносили тут і разом із нами. І сьогодні ми просимо в той день очолити ту архієрейську святу літургію як велику подяку Всевишньому і ласкавому Богу. Нехай Господь благословить нас і просимо вашого архієрейського благословіння.
Христе, ти світло істина, що просвічує, освячує кожну людину, яка приходить на світ.
Гарний недільний день святкуємо це прекрасне торжество. Насамперед віддаємо дяку Богу Всевишньому за те, що Він нас покликав всіх до життя, благословив нас, і те, що ми Його пізнали і можемо Йому служити. Нікого з нас Господь не відкидає, але приймає наші молитви, наші праці, наші змагання. Історія, як знаєте, є дуже-дуже важкою для нашого українського народу, як це вам і оповів владика Йосафат у проповіді. Я мав можливість також спільно з вами тут молитися в часи підпілля, в закритому храмі. І я ніколи не знав, що він таким є гарним і великим. Бо все до села ми приїжджали вночі, десь межами вели до храму так, щоб вдень, напевно, щоб він не пізнав, куди ми йшли. Заводили до храму, храм був, вікна прикриті, в храмі світилися свічки так темно, і відправлялися в храмі богослужіння. Я є також тим наочним свідком, як ще молодим священником приходив сюди з владикою Павлом Василиком, ісповідником віри, якому в цьому місяці також дванадцятого числа ми в Коломиї з владикою Василієм відправляли богослужіння десять років уже у відпік його до вічності. Але пам'ятаю ту хвилю, як ми тут в храмі відбавлялися, відбувалися богослужіння. І якщо з горба було видно якусь, якесь світло, їхало якесь авто до села, тоді зразу у церкві гасили свічки, але молитви продовжувалися Без свічок. Коли це були свої люди, тоді знову запалювали свічки і молилися в храмі. І тому, направду, ми всі прийшли до вас з вами помолитися і скласти всім подяку. Ми єпископи, всі священники багато походять з вашого села, з вашої парохії. І хочемо скласти вам подяку. Подяку в тому, що ви були завжди є і будете дітьми Української греко-католицької церкви. Дуже прикро, що ви мали таку важку історію, велике переслідування, не тільки церкви, але ви ще мусили залишати багато з вас свої доми і їхати в другий світ насильно. Але тут для нас всіх ви були є і тим прикладом, що віру не можна змінити нічим. В якій мірі, в якій вірі ми породилися, в такій вірі маємо померти. Прикро, що був цей час переслідування. Я, знаєте, так у вашому храмі подумав собі, ну ми скажемо, нас з вами переслідували атеїсти, безбожники. Йосафата убили. Уже не атеїсти, не безбожники. Сьогодні наших дітей вбивають на Сході, також християни. І здавалося б, що поганого зробили наші предки, князі київські, які хотіли охрестити ще Схід і дали тому східньому народові християнство. І за це усю історію, як вони, так ми всі терпимо такі великі переслідування від сусіднього християнського народу. Здавалося. Тому заносимо наші молитви о Божий порятунок, по покров Пресвятої Богородиці, за ту правду, за, за ті всі терпіння нашого народу, щоби поблагословив на майбутнє вже дітям, онукам і правнукам волю і спокій, щоби ми могли вільно молитися, щоб ми могли будувати вільну незалежну нашу батьківщину Україну, щоб не було загрози від наших сусідів, щоби не вмирали і не проливали кров наші діти. Тому нехай всемилостивий Господь направду благословить оце наше майбутнє. За це ми сьогодні молилися і одні одних вітаємо з цими прекрасними, гарними ювілеями. Отця Івана, дякуємо вам, що вам удалося нас всіх прикликати і зробити цю таку прекрасну, гарну літургію. Нехай всемилостивий Господь благословить ще всім довго і гарно служити вам, дорогі отці, що ми могли сьогодні співслужити святу літургію разом. Багатьох я вас знаю ще з тих часів переслідування. Я думаю, що кожен з вас має багато і багато що сказати, але цією нашою присутністю ми являй-, ми виявляємо ту нашу повагу і шану до тих людей, які терпіли і не здавалися, і донесли церкву до нашого покоління, що ми маємо сьогодні вільну незалежну батьківщину Україну і вільну церкву. Дякуємо владиці Йосафату за вашу, за вашу проповідь, за ваше навчання, за науку. І також дякую е, владиці Василію. Ну, я також маю грамоту, але він вже в руках тримає. Я думаю, що Йосафат вже мав можливість промовити, то я ще дам і ту можливість і Василію.
Щиро дякую, дорогий митрополите, вам, вам, дорогі владики, дякую отцю Івану за запрошення сьогодні. Я перший раз є у вашому селі. Але коли зайшов до цього храму, дивлюся, він мені нагадує старозавітній корабель Ноя. Такий, знаєте, гарний, дерев'яний, намолений, дихає здоров'ям, дихає так, аж радісно і легко молиться. Такою є наша душа. Який храм, такою є наша душа. І після тих багатьох слів, тільки хочу, щоб мої попередники говорили, хочу сьогодні привітати отця Івана. Парохові храму Святої Параскеви міста Ivano-Frankivsk, митрофорному протоієрею Іванові Репелі з нагоди тридцятиріччя священства.
Всечесний отче Іване, ви один із тих, кого Господь покликав за собою, і в тому часі потрясінь земних вас надихнув молитвою святою. Нелегкі вам стелилися стежки, випробувань судилося немало. З благословенням Божої руки ви крок за кроком труднощі долали. І з Янголом Небесним на плечі перебрели підпілля чорні броди, і світло Вифлеємської свічі несли в молитві спраглому народу. Не знали втоми руки і душа, сповідуючи заповіді Божі, і ревний пастор завжди поспішав із вірою, що правда переможе. Та кривда знов гуляє між людьми, діяння підпираючи гріхами, і матері вмиваються слізьми за втраченими юними синами. Ви, отче Іване, всіх єднаєте в Христі, як проповідник віри і любові, і сієте ті зерна золоті, що проростають у душах і у слові. Тож дай вам, Боже, довгих-довгих літ заступництва святої Параскеви, добром збагачувати білий світ і служити ревно нашому Творцеві. Плекайте сад любові і добра, і засівайте щедро на ужинок, бо не пора, ще зовсім не пора вам, отче Іване, сподіватись на спочинок. То від Коломийського.
Я так скажу, всі владики з Коломиї, вони всі віршують. І коломийки з Коломиї походять. Дякую. Я, я так не зможу, але також маю грамоту, маю грамоту для парафіян. Грамота Божою милістю з нагоди двадцять п'ятого ювілею легалізації Української греко-католицької церкви нагороджується парафія Покров Пресвятої Богородиці села Терновиця Тисменицького деканату, братство і сестринство, церковний хор та всі парафіяни. Мир вам у Господі!
Оцінюючи вашу ревність, старання для Божої слави та добра Івано-Франківської архієпархії і митрополії та українського Божого люду за вашу добру християнську позицію у житті, за щиру, жертовну, невтомну працю для добра і розвитку парафії, за збереження і передання батьківської віри наступним поколінням, зокрема в час підпілля та легалізації церкви, за сприяння у проведенні підпільних богослужінь, утримання і прийняття духовенства, щиро вітаємо вас, бажаючи Божого благословення, всемилостивої Божої ласки та висловлюємо вам слова подяки і визнання та нагороджуємо почесною ювілейною грамотою. Нехай Господь у Тройці Святій щедро винагородить вас за страждання, працю і жертовність для добра Святої Церкви і Батьківщини нашої України, додасть вам віри, надії і помножить Божу любов у ваших серцях. Прошу, отче парох, слів.
Коли називають чиєсь ім'я, то він має право на репліку. То я так використовую так само ту можливість. До мене зверталися сьогодні всі тут присутні отці, які не просто тут сьогодні стоять на цій святій літургії, але які в своєму часі тому двадцять п'ять, тридцять чи більше літ, ще в шкільному віці, як владика Йосафат сьогодні згадував, не тільки дрімали десь там в лавці чи стерегли одежі, як Савло, майбутній Павло, але трудилися, працювали, допомагали нашим єпископам і священникам. І вони всі просили в мене по кілька хвилин слова. Але я думаю, що вони час від часу будуть приїжджати до нас не тільки через двадцять п'ять літ, та як сьогодні вони зібралися, але в будь-який час вони можуть і мають право приїхати до цієї церкви, сказати своє слово і поділитися спогадами, не чекаючи на запрошення отця пароха, не тільки на покрову, але в будь-який час ми вас запрошуємо. І не тільки три хвилини, але скажете стільки, скільки будуть вас люди слухати. Тому <laughs> Тому я сьогодні перепрошую, але я дійсно складаю Господу Богу подяку не тільки за тих тридцять літ моїх свячень, бо тридцять літ тому сьогодні дійсно перед вночі в дванадцятій годині в Брюховичах були мої свячення, і на непорочне зачаття Божої Матері була перша моя свята літургія на тому престолі, який зараз є в Захристії, то був престіл тоді там, де ми мешкали. То була перша свята літургія. Але я собі пригадую ще сорок років тому, осінь, сімдесят четвертий рік, в цьому храмі владика Павло благословив чотирьох хлопців до війська. Це було сорок років тому, в сімдесят четвертому році. Це були, на жаль, покійні всі три. Тара Василь, Тарас Василь, отець Григорій Сімкайло і я. З них чотирьох лишився вже тільки я. Багато різних ще можна згадувати тут історій. Я, коли зламав ногу, не мав що робити, і трошки те все собі пригадав і написав. І десь ви дістанете цю книжечку. Основні такі моменти, які я собі запам'ятав, які мені пригадалися з тої історії нашого підпілля, з історії нашої церкви. А сьогодні я разом з вами складаю щиру подяку Господу Богу за дар життя, дар покликання, про який говорив сьогодні владика Йосафат. Дякуємо вам за вашу витривалість віри. Дякуємо нашим преосвященним владикам, архієпископу митрополитові нашому Володимирові, єпископові Василію, Йосафатові, що вони радо відгукнулися на наше запрошення і прийшли до нас. Ініціатором нашої зустрічі сьогодні був саме владика митрополит Василій. Коли ми були в Зарваниці, згадали собі, що він був свячений сорок років тому, а я тридцять, і він каже, добре би було зібратися нам всім в Терновиці, щоб подякувати Господу Богу за той дар, який Господь нам дав. Але вже вік і ті наслідки переслідування, підірване здоров'я, воно дає свій вислід. Але я думаю, що владика митрополит так само ще до нас завітає Василій. А сьогодні, преосвященні владики, ми дякуємо вам за те, що ви прийняли наше запрошення, за те, що ви очолили цю святу подячну літургію, яка війде в історію, бо той пан Мирослав, він то все пише, і то все буде записано, і то все війде в історію нашої церкви і нашої держави. На пам'ять про сьогоднішню подію прошу отця пароха Хоч парафія Терновиця, вона є одна з найменших і, мабуть, найбідніших парафій нашій митрополії, але від нас всіх ми вам приготували таку маленьку книжечку, яка називається «Біблія Острозька», щоб ви її читали, щоб ви над нею роздумували і проповідували, голосили з неї Слово Боже для Божого люду. Нехай вона буде пам'яткою сьогоднішнього нашого ювілею, і нехай Господь благословить вам провадити оте тим своїм жезлом пасти, бачите, тяжкий той жезл. Сьогодні дитина тримала і не втримала, впала. Тому тяжкий той жезл і хрест митрополита, єпископа, владики, але ви є наші пастирі, а ми будемо йти слідом за вами тою дорогою, якою будете ви нас провадити до Господа Бога, до неба. Нехай Господь Бог сотворить нашим високопреосвященнішим і боголюбивим владикам, всім отцям співслужителям, з нами присутнім і з нами відсутнім, і боголюбивому нашому українському народові під покровом Божої Матері проживати на Богом благословенний щасливий вік і Богом благословенні многії і благії і щасливі літа.
Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і прибуде завжди з вами.